Все, на огороді у нас чисто, показую результат. Дивіться, який порядочок. Хазяйни. А от бачите, морковки. В нас її зовсім небагато в цьому році. Ну, така, бачите, крупненька. Зібрали вже, її з'їсться та й все. Чи на борщик, чи може просто запікати, мені подобається. А це от скільки в нас вийшло таких пакетів. П'ять пакетичків. Ну, нормально, вивезеться сьогодні та й все. І вже забудеться. Так приємно дивитись на огород. Залишилось, як я вже казала, помідори, цибулька зелена, перчик, трохи баклажанів і петрушечка. Все, порядок. Ну, а тепер от віднесу речі, мусорні пакети. Бачите, вже потроху починають сипатися груші сусідські. Ну, це вже ми говорили, на слідуючий понеділок ми вже будемо тут. А може позамітаємо у дворі, позбираємо ці груші, хай ще вони лежать. Воно, бачите, сирувато все так ще. Так що, так от, порядочок. А це от, бачите, кавуни. Пам'ятаєте, прошлий раз я розказувала, в нас залишилося п'ять, ми, от, отак, залишилося п'ять, ми трохи з'їли. Ну, мабуть, ми віддамо їх хлопцям. Їх, мабуть, віддамо хлопцям, які приїдуть от, зі сміттям, тому що вони все-таки, кавуни дуже піднімають рівень цукру і, ну, ми не можемо їх їсти, тому що підвищений рівень глюкози не тільки у мене, ну і у моїх рідних. Тому ми так от поговорили, віддамо хлопцям та і все. Не захочуть брати, значить просто викинемо. Шкода, звичайно, але так от. Уже мішечки зносяться до воріт, тоді машина під'їде, просто винесеться і все.